Сказати, що я не висипаюсь, це не сказати нічого. Знаєте, чого так відбувається? Тому що а, я виходжу гуляти з баді десь в дев'ять, в десять, бо раніше дуже спекотно. Понятно, що коли я приходжу, мені треба помитись, там деякі справи доробити, я лягаю десь в дванадцять. От, і не висипаюсь. Бачите місяць? Воно. Мені захотілося е, творог з згущенкою. Ну там як, це виріб, продукт, е, блін, як він там називається? Продукт харчовий згущений. О, а що це з ним? Це норм?
А ну поплавав хороший.
Ну ось.
Та обріж ручки було.
Ну це прям шкурка повністю така. Ну, не думаю, що щось прям трапиться, по ідеї ж, да?
Не гнилеш нічого.
М?
Не гнилеш нічого.
Та наче ні.
О, получилася у мене почти каструля повна.
Я чекаю дівчинку, і ми будемо йти на концерт до моєї колеги, до моєї подруги. Можливо, я щось познімаю, думаю, що я тут щось познімаю. Я сподіваюся, що мене чутно, бо тут дуже сильно вода гепає. Подивіться, яка краса. Я не можу, чомусь так кайфую з води завжди.
Так. Ще, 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 ні, ще, починай.
Так, запускаємо караоке, ми вже зробили все, що могли, але така умова.
Ей я раскрываюсь через голос. На этом все.
Так, ну що, е, ти перша?
Та кажи. Зараз. М,
Later.
Якщо що, я буду тебе перебивати.
Та пожалуйста.
A few moments later. Three hours later. Two thousand years later.
Привіт, моя рідна студія.
Я и моя молодая команда.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
І, ну, майже всю себе. І скільки ти витрачила часу на ці репетиції, на кожного з нас, і як ти зараз нервувала про кожен виступ. І о, ця нота є, хорошо, все. Далі можна розмовляти з іншими людьми. І це правда неймовірно.
Я йду з магазину, з Варуса. Пакетик. Я не можу, це було просто неймовірно. Я так рада, я прямо зах... я просто захоплююсь. Захоплююсь тим, як це було круто. Була неймовірна а, щас, неймовірна, ні, не контакт, а взаємодія з аудиторією. Я прям кайфанула. І всього було не забагато, і не замало. І там можна було поїсти, попити, ну все, коротше. Гляньте, яка пуста вулиця, я в шокі. Там трошки машин, тут взагалі пуста. Я дуже тривожусь. Я не дуже тривожусь, я просто переймаюсь. У мене є оце таке отут от в грудях. Така вона а, вібрація, така тремтіння. Як вижити? Я просто йду на зустріч з однією дівчиною по психології. Йоу. Сорі за этот кринж, у мене просто нерви. Я не виспалась, тому по мені це видно. Зустріч вчора пройшла нормально. М, Мені трошки додалось там певних ідей, трохи мотивації. <laughs> Щось таке. Ну, взагалі це корисно так час від часу збиратись, коли тебе, коли там можете поговорити про якісь проблеми, м, накидати ідей, рухатись на далі. У нас там є декілька ідей, як ми разом можемо організувати там і, і рухатись. Тому так. Я вже йду. Скупилась тут на роботу, ми будемо сьогодні з дітьми робити соус. Там, коротше, йде сметана, але я купила йогурт безлактозний. А, ну, ем, боже, щас. Сметана, зелень, там укроп, петрушка, лимонний сік, соєвий соус і горішки. От, і типу це все бленд, переблендерити. І е, з лавашиком ми запечемо лавашик, будемо кушати. Отака вкусняшка. Дуже гарна. Прям така.
А там таке трошки в тучках. В принципі, я не проти дощу, але якщо він буде після того, як я прийду додому. У мене попереду чотири заняття. Якщо вам здається, що їх можна випередити, то не здається. Я так втомилась після роботи. Такий важкий день, а ще у мене так сильно болить плече. Мені здається, я десь забагато на себе взяла. І моє тіло каже мені не дякую. О, воно скаржиться. Да, такі реалії. Психолога в тілесно-орієнтовану терапію. Ой, успіла. Взагалі мені якось якось так неспокійно, так погано. М- якась... Я, я не вдихаю повністю. І от оце плече прям, давайте я на цю руку візьму. Я повністю не вдихаю, плече болить. Та я просто я втомлена. Я втомилась. Блін, може в епіцентр зайти? Дуже галімий був епіцентр. Можливо, я не знаю, як має виглядати ось ця точка від епіцентру. Типу, ну не весь, це була якась... Там міні-магазин був, не знаю. Але, по-перше, тут дуже дорого, по-друге, там майже, ну, мало вибору, дуже мало вибору, навіть не дивлячись на те, що це маленький магазин, бо все одно було мало вибору. От. Дуже дискомфортно, от немає вайбу, знаєте. От магазин, типу, ну, є магазин, навіть маленький. Коли ти заходиш, такий, видно, що люди тут нормальні. Коли ти заходиш, то приємно. Тоді я зайшла, я така, оу. Коротше, я нічого не взяла і зрозуміла, що я дуже хочу пити, насправді. От, треба прийти попити води нормально. Може зробити собі чай. Да, треба зробити собі чай. Лю, лю, а, дуже люблю ось цю частинку дороги, коли я йду, тут церквушка. Ой, там навіть щось співають. А тут дуже так гарно, дуже так естетик. Ці дві. Дуже гарні. Що з рук. <laughs> Вони всі бідні. Батя там гар, гар... красу не можу зняти. Куди ти тулишся? Гляньте, яка гарна, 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 гарна.
Трошки хочу пошукати, бо мені треба відволіктись, мені просто це необхідно.
На дачі, блін, Света то Света. Але, ну, в мене аж
Піднялася добре в моменті дивитися, тому що може це бути, ну, моя фантазія про те, що може реакція підніматися, якщо потрібно сказати.
А в мене зараз навчання, я вже сиджу, я вже понервувала. Купила собі рубашку і майку. Рубашку я дуже задоволена, майка, воно бо треба. От, взагалі я не дуже задоволена походом в магазин. Якось це все вийшло сумбурно, мені не вистачило часу. Я зараз запізнююсь. А, мені дуже сподобалися одні шорти, але вони були дорогі. І, типу, якщо купляти їх за цю ціну, я не готова. Якби вони були дешевші, то взагалі топ. От, тому я їх не взяла. Дуже сильно спішу на навчання. Воно, перерва закінчилась вже декілька хвилин тому, а я ще не вдома. О, але я попередила, що я запізнюсь. Гляньте, як гарненько. Такий аестетик. Млинці. Тут вже от а, прям якась ніяка. От прям. На вулиці так добре, а в квартиру цей свіжачок якось не сильно заходить. Боюсь, що щас уроню телефон. Хочеться как-то поближе к себе. Дивіться, який він гарний. Ще мені подобається оцей вид. Ну, він мені подобається завжди. Бігає. Тут вже бігає. Дивіться, як я можу. Якщо щось вийде. Бачили? Перевернулась. І мисочки, зараз тут буде ще один млинець. Ці без цукру, ці з цукром, бо мені щось хотілося солодкого, от я не знала, що, я згадала, що мама колись так мені робила. Я один спробувала, дуже багато цукру, не знаю, може я сметану куплю, щоб трохи розбавитися. От, а ці взагалі без зробила, ну не знаю, як воно, може з чимось іншим його поїсти. І ще один млинчик тут буде. Коротше, я війшла в стан, коли мені, коли мені всіх шкода. У мене є такі періоди, коли я дуже сильно проникаюсь всіма, всім. Я починаю відчувати жалість, ну, якусь чрезмірну емпатійність, яка шкодить мені, а, до інших людей, там, до <laughs> бабусь, до котиків, до собачок, до якихось людей, які зазнали якогось горя. Бо вони, можуть, навіть і не, не зазнали горя, але я починаю якось додумувати і <laughs> відчуваю всю біль їхню. От, а, і треба прийти додому, зробити щось для себе, якусь практику, щоб повернутися з цього стану. А то так не, не може бути.
Давай, давай, Баді. Я зараз просто, виходить, сама себе угнітаю цими думками, цими відчуттями. І це ж навіть, це навіть не мої відчуття, в цьому і проблема, що а, воно чрезмірно. Чрезмірно і без причини. Я починаю сама собі додумувати, відчувати, проникаюсь і все. Небо гарне. Не розумію, трошки хмариться, да. Трохи хмариться. Комфортно від людей, які просто дивляться в камеру. Щось таким виглядом, наче... Іу, ладно. Треба <laughs> не звертати увагу. Це у мене зараз, блін, три підписчика. А якщо буде більше? Ладно, якщо, а коли? Давайте так. То що я буду ходити, ховатись, ну, звичайно. Баді. То пишуть, що да. Це заходжу в трамвай, а там на ньому написано в депо. Ну, якась там поломка. От. І він типу каже, що я можу там підвезти до цієї зупинки, далі в депо. Ну окей. На наступній зупинці заходить жінка і каже, а чого не відкриваєте середні двері? А потім трохи так грубовато каже, важко чи що? І я не сперечаюсь, це звичайно грубо, але водій починає кричати дуже сильно на неї матом, як вона задовбала, що, що вона не бачить, трамвай їде в депо, тому що якраз таки ці середні двері не працюють, і все оре. В дощ, гляньте, яке небо. А там ще, до речі, є тучка. Просто очікування, реальність. Що я не договорила, він оце на неї кричить, вони там ну, трохи поскандалили. От, і вона йому каже, типу, чому ви взагалі, типу, так розмовляєте в своєму робочому місці, мати? І він на неї далі ще більше через це оре. <clears throat> В якийсь момент, ну, типу, все, вони вже все закінчилось, вони замовкають. І позаду якась жінка каже, А, боже, як вона сказала, вона щось така, умники нашлись, щось типу такого. І я така, да, ну, водій якийсь, ну, взагалі не правий. І вона каже, жінка взагалі могла пішки йти. Теж дякую, що водій хоча б і двері відкрив. Я така, о, no, не, не туди, не туди. Можливо, сьогодні останній день, коли я знімаю. Я думала, що можливо познімати завтра, бо середи четверга я буду знімати вже новий влог про те, як я кое-куди їду. Як гарно, наче як сонечко якесь серед, серед дерев. Бо якийсь такий місяць прям. Клас. Гарно. Я вам познімаю машини і трохи розкажу, яка взагалі ситуація зараз. Я, коротше, після роботи прийшла, провела заняття. Я була дуже втомлена, я трошки там попрацювала, потім пішла, лягла. І я просто проспала години дві. І я встала нещодавно, знову трохи попрацювала, і мені треба вигуляти баді, але в мене так ламає тіло, в мене прямо аж печуть очі, бо я, ну, таке тіло втомлене дуже сильно, в мене дуже навантажені останні два тижні, а той тиждень я ще не встигла відпочити, і цей також навантажений. От, і я така, типа, м-м, тіло бобо. От, е, важко думати вже, треба піти вигуляти батя, але мені так не хочеться, прям жах, як не хочеться. А треба ще в магазин. Я не знаю, може піду туди, в Мост-Сіті, а може навпаки на гору до А Т Б. Коротше, я не знаю, там ще якось, воно наче зараз і капає, але таке, як наче щось як лупане дощака, і буде, буду я знати. А що вдягать, <laughs> коротше? У мене дуже багато питань. А, і Зевс вже не лежить, Зевс вже ось. Він такий трохи розчавклений. Особливо воно збоку.
Що я збоку я клав пальцем задів, поняв?
Угу. Але дійсно схоже. Подвійний виноград. Виноград жопа.